Гарне питання. Тоді я просто раджу, ну, це, це next level, да, на, е, наступний рівень, коли ти вже можеш цю увагу натреновану, да, е, тренувати на, скажімо, концентрацію, тренувати на час. То, тобто збільшувати час концентрації не хвилину, а п'ять, не п'ять, а півгодини. Да? Тобто оце е, кумулятивне, кумулятивна концентрація е, накопичена, вона вже буде призводити до медитації. Тобто концентрація, про яку ми кажемо, це ще не медитація, але якщо ти будеш е, тут, тут там більш довше знаходитися, то це, це буде приводити до медитації. І так само від медитації до просвітлення. Тобто це буде е, залежати від часу, е, якомога більше. Коли ти там перебуваєш, тим більше ти будеш там в тому глибшому стані. Тобто глибина набувається з часом. Це така формула.